Я що чуть не устроїла пожар. Це вийшло случайно, у мене відключився розум. Значить, я хотіла зварити собі яйце, бо мені не можна багато їсти. У мене була мета не набрати лишньої ваги зайвої, бо мені не можна поправлятися. І я, коротше, подумала, що треба на ніч поїсти яйця, одне яєчко собі зварити. А каструля тільки одна ось така виварка, поняла? І я така: нахуя мені ця виварка? Я візьму, маленька стоїть каструлечка, така от така з ручечкою.
Гейзерна кавоварка електрична.
І я набрала води, поклала туди яйце, поставила, пішла собі в душ і чую, просто Таня знизу кричить: "Гори!" Я кажу: "То виключи!" Вона каже: "Ти дура, гори!" Я кажу: "Ти дура, виключи", кричу їй. Вона кричить: "Алла, ти йобнута, тут вогонь!" І я спускаюся, я вже гола була, я спускаюся, вогонь реально на плиті, дим піздує.
На електричній плитці вогонь у нас.
На електричній, да, воно поплавилося, погоріло, блядь, задиміло все.
Та виключи!
Тварь, єбать.
Єбать, ми спалили нахуй. Ти чекай.
Не лізь, чекай. Дай води.
Що сталося? Ми горим.
Блядь, я поставила цю хуйню на цей.
Ну, давай це нічого ні.
Ну все. Я поламала кофемолку і, походу, спалила цю хуйню.
Ні, ні, ні.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe.